Після молитви. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз я зв'язую Дьявола, в ім'я Ісуса Христа. Я зв'язую всякого нечистого духа хвороби немощі. Я зв'язую духа хвороби суглобів, а також нечистих духів хвороби печінки. В ім'я Ісуса Христа. Також я наказую духи сезонних хвороб, насморків, кашлів, всяких сезонних, також алергічних захворювань. Заберіться геть від цієї людини в ім'я Ісуса Христа. Я наказую тіло цієї людини зцілися прямо зараз. суглоби. Я наказую вам відновитися. Я забороняю погоджуватися з усяким поганим діагнозом, який сказав, що суглоб, геть, розтрощений. В ім'я Ісуса, я анулюю це. І я проголошую суглоб, Ти цілісний, Ти прекрасний, ти прямо зараз такий, яким тебе створив Ісус. Також я проголошую печінка, ти цілісна, ти Красива, ти гарна, ти здорова, ти така, якою створив тебе Господь, в ім'я Ісуса Христа. Також я наказую все човивідні шляхи зціліться. Я наказую нос, горло, вуха. Все зцілися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А ви. З цього моменту починайте дякувати. Бо дя... подяка наша це є підтвердження віри і підтвердження. І, дякуючи, ви отримаєте. Друзі, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю, зробіть репост цього відео, поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок. Хай мога більше людей зцілюється, і таким чином ми разом з вами проповідуємо Євангеліє по всьому світу до завтра.